Раз.
Я, боєць добровольчого батальйону ОУН Янгол, сам котовчанин, хочу вам розповісти про нашого героя, котовчанина, бійця Айдару, який загинув і якого, на жаль, мало хто знає і, крім близьких, мало хто пам'ятає. Ми маємо виправити цю несправедливість. Я хочу вам розповісти про котовчанина, активного учасника Майдану, бійця дванадцятої сотні Майдану, а також бійця добровольчого батальйону «Айдар» Дмитра Рожкова. Ось він, Дмитро Рожков, наш земляк, котовчанин. Ось він зі своєю ротою у складі батальйону «Айдар». Дмитро був на Майдані. Після Майдану був і на Майдані там він був поранений. Він поїхав лікуватися. Одразу вилікувавшись, він пішов на війну. На війні він був поранений. Він був направлений на лікування у Рівненський шпиталь. Ось стаття, де інтерв'ю з Дмитром у Рівненському шпиталі. Але Дмитро не долікувався. Він не міг лікуватися, поки його побратими, хлопці воюють. Він, не долікувавшись, поїхав на війну. І на війні він загинув. Загинув під Лутугіном. За, е, зараз е, його мати розповість нам про е, свого сина, нашого героя Дмитра Рожкова, щоб ми, земляки, ми, українці, знали наших героїв. Пані Людмила, розкажіть, будь ласочка, нам про Дмитра.
Що Діма? Діма не міг спокійно дивитися, лежати і дивитися телевізор, коли там такі справи йшли. Пішов на Майдан. Коли з Майдану після поранення з західної країни, після лікування пішов на війну, пішов в Айдар. Я просила, навіщо тобі? Там другі люди, іначе, може, мислять, іначе хочуть. І він каже, мати, я не можу тут сидіти, що ждати, щоб вони прийшли до тебе в фіртку і тебе з хати вигнали. І я не можу, ми там стоїмо для того, щоб сюди вороги не прийшли, щоб не топтали нас. В Айдарі був поранений під Лутугиним.
Лікувався в Рівненському шпиталі, не долікувався. Я теж просила, що не спіши, ти ж будеш поранений, ти ж будеш хлопцем тягарем. Каже, я все-таки найду, я буду заряджаючим, я не зможу бігти, я буду щось на місці, але я буду допомагати. Я не можу дивитися, коли молодь по барах, на машинах вишивають, гуляють, а там мої хлопці гинуть, кров проливають. Не долікувавшись, поїхав туди, але ж там відправили, бо в нього нога була як колода. Він не міг пересовуватися на милицях, його відправили сюди в Котовськ. Ну, на десять днів, щоб восстановити здоров'я. Коли я його трохи підлікувала, він вийшов пройтися містом. Пройшовши два квартала, зустрів, ну, сказати, далекого родича. Той каже, я чув, що ти воюєш. Да, а за кого? Він каже, за нашу неньку Україну. Ага, це й за тебе у нас бензин по п'ятнадцять. Кинув його на землю і ногами змолотив, збив. І забрали телефон. Ну, телефон я від... через міліцію, через все забрала телефон. Сімку, правда, викинули.
Назвіть ім'я цієї людини і скажіть, чи була відкрита проти нього кримінальне впровадження.
Діма не хотів кримінальну справу відкривати, тому що він далекий родич. Це Володимир Кострицький Станіславович.
Тобто це людина, яка побила е, е, воїна, учасника АТО.
Діма. Да, він шкандибав, він ходити не міг, він на паличці був. Він тільки милиці викинув, не долікувавшись. Він перший раз вийшов на вулицю з дому. Так. Діма казав, аби я поїхав на Західну, мені б кричали «Слава герою!», на руках би носили, а тут ногами змісили. За те, що за Україну воюю.
Тому, тому Дмитро знову відправився на війну до побратимів.
Да, він першого вересня виїхав звідси, третього прибув в Луганську область Щастя, в розташування Айдару. П'ятого пішов у бій, і вся його рота загинула, осталось тільки двоє хлопців з роти. Всі загинули.
Як це було, розкажіть.
Вони верталися з бойового завдання, йшли звичною дорогою, там був блокпост наш, під жовто-блакитним прапором. Але блокпост покинули. Не, не попередили їх, блокпост був пустий, наших там не було, там були бригада сеп, сепара, ну, росіянина, Бетмана. Я бачила, я бачила по інтернету, як він виступав, що ми їх зробили. І розказував, як це було, що вони вийшли з зеленки наші і йшли звичною дорогою в розташування.
Він спитав, хто йде. Іде Айдар. І їх з усіх видів розстріляли всіх, зайнялася їхня машина з боєзапасами. І що, хто не міг втікти, ті згоріли. Діма був обгорівший, невпізнаний. Довго шукала, він був безвісти пропавший, тільки по Д Н К знайшла його. першого жовтня їх в Старобільську їхню роту захоронили. А я тільки сімнадцятого березня отримала документи, що він, що він по Д Н К серед тих двадцяти восьми похований в Старобільську.
Тобто ви зараз навіть не можете вступити у права спадщини, тому що вийшов термін?
А так, вийшов термін ще п'ятого березня, вийшов термін півроку, а після півроку я не маю права стати в спадок.
А довідку ви отримали пізніше, ніж через півроку.
Чим через півроку, так. п'ятого березня було півроку, я отримала сімнадцятого березня.
Тобто ті гроші, які заплатили йому, коли він...
За поранення йому дали там кілька тисяч, і в нього там зарплати.
І ви не можете зараз отримати.
Ні. Сказали, що через суд, там щось якась волокіта, вже відколи ця волокіта йде. Обіцяють, обіцяють, не знаю, чи, чи буде що, чи ні. З нашими бюрократами.
Але могила е, там.
В Старобільську. Так, в Старобільську. Я маю і мала право, і хлопці казали, що якщо я буду забирати, то вони допоможуть за їхній кошт. Але із хлопцями розмовляла, і так я по собі знаю з давніх часів, де кров проляв, навіщо кісточки тривожити, він за ту землю воював. І ті ж самі хлопці просили і казали, каже, поки ти зможеш ходити до могили, більше ж ніхто не прийде. А тут, каже, ми і молодь на них вчимо, там до них часто ходять, там їх пам'ятають, шанують. Я не раз спілкуюся часто з тими людьми, які там. І неправда, що там погані люди, там дуже щирі і хороші люди. Такі самі українці, як і наші, а то ще, може, й краще. Там мого Діму не били, а тут на батьківщині били. Там щирі люди, патріоти. І ті добровольці, ті люди, які там, у них зовсім, зовсім друге ставлення до життя. У них навіть повітря іначе, вони говорять іначе, там щирі люди. У нас в Котовську дуже мало таких людей, там більше. Можливо, тому що там коснулася їх війна дуже близько. А наші не лякані, байдужі. У нас дуже байдужі. Там не байдужі люди.
Тому Дмитро так і рвався туди до побратимів, та?
Так, він, він не міг, каже, я не можу дивитися, як по барах тусуються. А мої, а мої побратими кров проливають. Я не можу так.
Він поїхав і поклав свою голову за Україну.
В першому ж бою тільки вернувся і зразу на другий день загинув.
Я хочу подякувати матері Дмитра, пані Людмилі, подякувати від щирого серця за те, що вона виховала такого сина, за те, що вона так, так мужньо переносить всі ці речі, цю втрату. Я хочу звернутися до мера нашого міста Анатолія Іванова. Мер, зараз у зв'язку з, з президентським указом про перейменування і декомунізацію будуть перейменовувати багато вулиць в нашому місті. Так ось, найкраща серед цих перейменованих вулиць має носити ім'я Дмитра Рожкова, нашого героя, бійця добровольчого батальйону «Айдар». Щоби всі люди знали, хто такий Дмитро Рожков. І це треба зробити обов'язково. А то дуже сумно від того, що більшість наших мешканців, мешканців міста Котовськ, не знають нічого про Дмитра
І про війну.
і про війну. Дякую, пані Людмило. А мусять знати. Мусять.
Як мене там приймали.
Попробуй.